До нас вічне життя. Вічне життя з Богом. Не на цій землі. А коли ми залишаємо цю землю, ми відправляємось до Господа.
Ладно.
Але вічне життя, воно починається ще тут.
Чекаю.
З цієї віри в Нього, в Ісуса. Слово Боже каже, що вічне життя лежить у пізнанні нашого Творця.
Можна, да.
І блаженні ті, кому гріх закрито.
Так оце в корзинку і ложи три.
На Ісусі Христі гріх закривається для людини.
Здрасте, так вас давно не бачила вас.
Ісус Христос, Він має владу пробачити гріх, тому що цю владу йому дав Бог Творець, який створив цей всесвіт, нас, людей і все, що нас оточує.
Ви не приходили? Приходьте, дайте я вас обійму.
І для того Ісус і прийшов, щоб ми мали вічне життя.
Приходьте, вчора такий
Він для того і прийшов, щоб ми мали виправдання, тому що ми винні перед Богом сьогодні.
шикарний, такі проповіді були. Завтра на 10.
Бог святий і праведний.
Да, на 10 буде богослужіння.
І Він каже, що кожен, він дасть виплату за свої провини.
Добре, завтра свято.
Слава Ісусу Христу!
Його справедливий суд Божий, він прийде на кожен злочин, який скоює кожна людина у свій час. Але Бог Творець каже, я не хочу смерті грішника, я хочу виправдати, дати покаяння, дати виправдання через свого Сина Ісуса.
Так тепленька така, та так вийшла. Ми тут покодували.
Ісус Христос, Син Божий. Підходьте, тут Біблії, тут дитячі є, у вас є діти?
Читайте, це притчі Ісуса Христа объясняется, которую Новом
Уже по 20 років вже.
Вже не діти, да?
Є у
Ну, тримайте для
Таке да.
вас така вот корзиночка,
вас. Це новий заповіт. Тут розповідається про життя Ісуса Христа.
корзиночка вот такая вот, где написано про Пасху,
Завтра ми святкуємо Пасху, ви знаєте, да? І ми Пасху.
Скільки, скільки
що
Не скільки, це подарунок, це
коштує?
і Слово Боже.
подарунок. Безкоштовно. Ми безкоштовно, я ж об'являю, що
Слово Боже на українській мові. Будете читати?
Дякую. Я не чую.
безкоштовно, нехай вас Господь благословить.
На українській мові.
А це таке.
Ні, а це я читаю, це моя робоча Біблія.
Отака корзиночка.
Ну що ти будеш робити?
А купити її?
Понимаєте,
Ну це
Ні, не можна її купити.
держи, це кошик такой. Це те, що хоче Господь, який кошик, щоб ми до нього.
Да. Це, ну, якби, якщо я її віддам, то з чого буду я
і оцей шоколади.
Ні,
читати, правильно?
Ні, то це трошки.
ні, це я розумію.
Да, дякую вам.
Наступаючим Ісуса Христа, вы верите,
Я просто хотів для себе.
Добре.
что Он воскрес?
А от у вас молитвослов немає, да?
Мы все говоримо,
Молитвослови є якісь у нас? Давайте подивимось. У нас є, ну, такі молитви.
дуже добре.
Ну, така, «Отче наш».
Ви исполняєте волю Божу.
І кошик, а дай кошик такий
Потім
А яка воля
гарний.
кошик є дуже, да, добрий.
Божа? Саме головне
І Новий Завіт треба, щоб ви читали.
Тут розповідається також про Пасху.
Є у
це покаяння.
Так, ось тут про Пасху розповідається також.
Покаяння це воля Божа.
Молитвослови нема у нас, да? А ну, а тут, зараз. Взагалі зазвичай були.
Ну, і це нічого що не бачили.
Вже роздали, видно.
Головне, що ми віримо в
Да, приходьте,
Світ, де
Господа
добре.
панує гріх.
нашого.
Так, де ж? Ні, тут
Приходьте, буду
Немає, да?
теж немає.
чекати вас.
Да.
Буду чекати.
І віри кріпко, це найголовніше.
А де прийти до вас купити
Ми не продаємо молитвослови. Дивіться, Слово Боже нам відкриває, що таке молитва. Це розмова з Богом від вашого серця.
Та це я це розумію.
Потрібно аналізувати, що ви кажете Богу.
Те, що болить, те і аналізую.
Тобто, да, так. І наше відношення до нього.
Да.
Бачите, Ісус Христос приніс відносини з Богом на землю. Він нас примирив, і це живі відносини. Тобто, як я з вами розмовляю, так і можу вам висловлювати свою думку, свої переживання.
Я це розумію.
Ось. І ось уявіть, якщо ви до мене прийшли і хочете свої переживання передати, але
Ну, розказати вам, да.
Ти не була, я бачу.
берете їх і
Посовітуєте. Да.
зачитуєте, що хтось вам дав.
Я вас
Розумієте, так? Нехай ваша розмова з Богом буде живою.
дай вам Бог здоров'я і нехай хранить вас.
Нехай вас Господь благословить. Так, благословінь.
І матір Божа.
Благословінь.
Всіх благ.
Дякую, вам також.
Хай вас Бог благословить.
Дай Бог і вам.
Угу. Підходьте, література хороша, духовна. А эти йдуть, Юр'єви йдуть.
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже, безкоштовно роздаємо нові заповіти.
Приветствую, привет.
Світ, де панує гріх. Бог створив людину вільною, вільною обирати, діяти, вільною навіть нехтувати Божим законом і робити зле.
Да. Да.
Біблія зазначає, що сатані дана влада діяти на землі до певного часу, спокушуючи та вводячи людей в оману та у гріх.
Холодно.
Але справу кожного Бог приведе на свій Божий суд. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим,
Я же все поховала в торбу.